Наші вітання, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, хочу зняти для вас сьогодні відео по ось таких автомобілях, по Iveco Daily. Маємо декілька варіантів таких класних автомобілів. Це Iveco Daily сімдесят два, максимальні вони, тобто з максимальною будкою, з максимальною грузопідйомністю. Пригнані ці автомобілі з Європи, і в нас є декілька варіантів таких автомобілів. Я зніму для вас це відео, покажу, що в нас є, бо раніше у нас було десь орієнтовно там по п'ятнадцять таких автомобілів, і всі ви їх купляєте по декілька штук, то зразу вам знімемо декілька варіантів. Ось бачите, у нас є таких автомобілів. І всі, саме головне, що це Iveco Daily максимальні, тобто з максимальною грузопідйомністю, з максимальною будкою. Отже, зараз я вам все швиденько пробіжуся, покажу коротенько по цих автомобілях, щоб ви мали собі розуміння, що до чого і як. Отже, це Iveco Daily сімдесят два з трилітровим дизельним двигуном, потужністю сто тридцять два кіловати, от, задньоприводні на автоматах. Тобто ці всі три автомобілі, про які я вам зараз знімаю, розказую відео, всі вони повністю однакові, тільки різняться от, е, пробігом і роком. Тобто два автомобіля ми маємо, друзі, е, чисто дев'ятнадцятого року, от, з пробігами сто тисяч, оригінальними пробігами сто тисяч кілометрів. Ці пробіги в нас є підтверджені абсолютно всім. Тобто вони є підтверджені і офіційним дилером, і історія покупки цього автомобіля. Ну, типу, без проблем можу вам підтвердити пробіги по автомобілях цих. От, щоб ви собі мали розуміння, що все відповідає дійсності. І маємо одне Iveco Daily, от, але вже трошки буде е, з дві тисячі сімнадцятого року випуску, ось такий він. дві тисячі сімнадцятого року випуску і з пробігом двісті тисяч. Так само воно трилітрове, дизельне на автоматі. От, такі саме, як і ці, тільки е, має двісті тисяч пробігу і сімнадцятий рік, і, звичайно, буде дешевша ціна цього автомобіля, як ось цих, що дев'ятнадцятих років, і, і з сто тисяч пробігом по автомобілях. Отже, швиденько зараз вам про них ще розкажу вам плюс-мінус е, ситуацію по комплектаціях, по гідробортах, по будках, щоб ви собі мали розуміння. Отже, ці автомобілі приганялися з Європи, повністю всі цілі, без ніяких моментів, без Д Т П і так далі. От, ніякі там, ми не купляли їх там поломані, чи те, що з ними не так, все тут, бо купувалася машина в хорошому стані, класна, типу, комплектація в цих автомобілів іде. От, і що, погнали по цих Iveco. Отже, ще раз, три літри дизель е, на автоматі сімдесят два. Е, значить, що сюди в нас входить в ці автомобілі? Е, отже, будка максимально довга. Якщо брати за будку, то е, по довжині вона, по довжині е, ця груз, це грузове відділення має шість метрів довжиною. От, ви, е, довжина грузового відділення е, цих автомобілів йде шість метрів довжиною. От, і, по-моєму, два чи два з чимось іде в них, в них висота. І висотою вона це йде е, два сорок на два п'ятдесят. Тобто висота два сорок будки, а ширина два п'ятдесят йде. От, і Плюс до того всього, що в, в кожному цього авто, з цих автомобілів, бачите, встановлені гідроборти. І гідроборт е, в цих автомобілях має грузопідйомність, е, тонну грузу може піднімати. Е, там десь зазначено є, от, що в кожному з цих автомобілів грузопідйомність іде е, гідроборта тонна грузу. Ось бачите, тут є якраз е, намальовано, розшифровано по цих гідробортах. Е, тисячу кілограм може піднімати е, цей е, гідроборт. І далі, далі. І по гідроборту сказав, скільки піднімає, і по підйому, грузопідйомність самого автомобіля. Повна маса цієї автівки сім тисяч двісті. От, сім тисяч двісті повна маса, і грузопідйомність вже самого автомобіля е, буде в нас виходити десь в районі там триста — три тисячі двісті кілограм. Це йде грузопідйомність самого е, автомобіля. О, так що це максимальні в нас е, варіанти, вже більших варіантів бути не може по цих автівках. От, так що плюс-мінус ось така ситуація. Е, і до того всього, ці автомобілі, кожен з цих автомобілів Iveco, що в нас стоїть, вони йдуть в нас на пневмо, на пневмо, задні, задні колеса, бачите, от, задня рама в нас йде на пневмо. Що в цього автомобіля і що в тих двох, вони однакові. Так, зараз ще покажу вам цього автомобіля. Так, бачите, і тут пневмо стоїть, там пневмо, і тут пневмо стоїть. Так що ось така ситуація, тут спарочка йде. От. Так, є. Тепер плюс-мінус я вам розказав все по загальному. І тепер по цих автомобілях хочу ще вам пробігтися по комплектаціях і показати стан, стан самих автомобілів. Ну, звичайно, ціна, ціна цих автомобілів. І ще один такий момент, що оцей автомобіль сімнадцятого року, двісті тисяч пробігу, це він приганявся в Швеції. дев'ятнадцятий рік ось цей автомобіль, сто тисяч пробігу, цей, що в нас білого кольору іде, він з Німеччини приганявся, це німець, він їздив по німецьких дорогах. І ось цей червоненький автомобіль Iveco, це в нас також приганявся дев'ятнадцятий рік, сто тисяч пробігу, також він приганявся з Швеції. Але ось цей автомобіль, який червоненький, то це, не переживайте, це не червоний колір його, це він просто поклеєний бронеплівкою. Тобто він повністю заклеєний весь плівкою, цей автомобіль. Щоб ви всі мали розуміння, бачите, прийоми всі в нього білі. Кому потрібна ця плівочка, здирається, бачите, спеціально ми в одному автомобілі ось цьому здерли цю плівку в німецькому. От вона біленька, все, а тут ми лишили. Ну, типу, як людина собі захоче. Без проблем. Ось тут в цьому червоному так само здирається плівочка, і вона робиться ось така біла автівка.
Так, є, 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 що я ще хотів вам показати. Що ще хотів вам показати, а це по гідроборту тут написано, він-код по буді, типу, тут все є повністю. Так, е, тепер погнали по кожному автомобілю. По ось цьому червоному дев'ятнадцять рік, сто тисяч пробігу. Е, біжимо по, е, по стану, як то кажуть, і по комплектації по цьому автомобілю. Значить, е, зразу ж відкриваємо двері і бачимо, що сидіння стоять у нас е, парк-пілот. Бачите, пілотні сидіння стоять, е, дуже зручна, класна е, посадочка, собі зручно. От сідайте, що десь недалеко дорогу. Так, далі, коробочка. Тут стоїть автомат. Бачите, у всіх Iveco стоять коробки автомат. І, по-моєму, люди говорять, що це коробки е, йдуть від бі ем ве. Що це бі ем ве ще коробки автомат. Е, плюс до того всього ще хочу вам сказати, що в кожному з цих автомобілів маємо е, тахографи. От, тахографи стоять, де також є підтверджений пробіг. От, все чітко, класно. Ага, зараз я піду візьму ключі, бо положив ключі в цей автомобіль біленький. От, зараз я візьму ключі. Бачите, тут так само тахо стоїть в цьому автомобілі білому. Так, зараз, зараз, зараз. Ось це, по-моєму, від цього. Опа, зараз глянемо. Ні, це від того двісті тисяч пробігу. А ось це від цього нашого. Від цього, о, так, є. Так, по цьому автомобілю, значить, швиденько запускаю. Роблю, вам багато розказувати не буду. Бачите, тут все сто три тисячі пробігу. Запустився цей автомобіль без проблем, ніяких помилок немає, не по AdBlue, ні з чим, ніхто сюди не лазив, нічого не різав, не вирізав. Так, мультикермо зразу бачимо, є у нас. Потім кондиціонер, клімат, до речі, не кондиціонер, клімат-контроль. Оце активація у нас гідроборта йде, це у нас тахограф, рух по смугах. Вона сама підрулює по смугах, круїз-контроль адаптивний стоїть. От, підсвіточка є. От, підсвіточка є, і ес пі, противотуманки. В общем, все собі, що треба для комфортної їзди, все в цьому автомобілі є присутньо. От, якщо ж там щось більше вам не розказав, там більш детально, то без проблем набирайте, я вам дорозкажу, допокажу. Так, є, він запустився, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Загалом, ось так він виглядає всередині, ось цей червоненький, так будемо його називати. Сидіння в автомобілі не палили, все чистенько, гарно, гляньте. Оп. Ну, типу, кожен автомобіль, автомобіль відповідає своєму пробігу. Ось так воно все є, у нас виглядає. Так. Далі, саме основне. Так, все працює, все добре. Противотуманочки є, радар є спереду, бачите, в решітці. Ось радар у нас є. І саме основне, що Е, по автомобілю тепер біжимо по, е, по рамі. По рамі, да? Ось так у нас виглядає рама. Щоб ви там не думали, що вона десь там якась ржава, варена чи переварена, чи ще щось з нею не так було. Ось так у нас виглядає рама. Резина, до речі, офігенна, класна, нова стоїть, е, зимова двісті двадцять п'ять сімдесят п'ять шістнадцять цешка. Е, це мішелінка у нас іде, з цієї сторони рама. Ось так виглядає. Е, потім е, пневмо, запасочка новенька, висить, ще ні разу ніхто не користувався, не знімав, бачите. От, ось так ось воно все виглядає. Ззаді міст. Так, є. З цієї сторони я вам показав. Тепер біжимо зразу на цю сторону. От. Так, є пневмо, це є у нас резина. Оп. Міст. Ще рама вам покажу. А це, до речі, винесений бак, бачите, є окремо винесений бак на більшу кількість палива, щоб було. От. Так що, як то кажуть, реально хороший автомобіль, класний навіть автомобіль для якихось своїх там цілей, щоб перевозити якісь вантажі. Зразу вам ще покажу зараз по, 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 по гідроборту. Так, є, все працює, ніяких моментів немає, що ні до двигуна, ні до чого, абсолютно. От, нормальний абсолютно стан автівки. І по гідроборту, я не знаю, чи сам вам відкрию, спробую якось зараз відкрити. От. Так, оп, випускається. Не знаю. Так багато вам опускати не буду. По гідроборту трошки трішки опустив, бо самому незручно. І ось в такому стані у нас є грузове відділення. Типу абсолютно будка в нормальному стані, без пошкоджень, де вона не тече. Оце дощі в нас ідуть. От, то все сухенько, бачите, в буді ніде нічого не тече. Ну, абсолютно в нормальному стані будка цього автомобіля. Так, це в нас одне Iveco дев'ятнадцятого року, ось це в нас німецьке Iveco біленьке, теж дев'ятнадцятого року. Швиденько зразу вам також біжу, покажу вам по рамі, понизу. Ось так виглядає рама. Так само пневмо під подушечки, міст. От. Плюс-мінус вони стани мають однакові всі. Резина тільки тут у нас літня стоїть на е, німецькому. Тут літня резина, рама ось так виглядає. Є, бачите, в якому стані рама, чистенька, гарна. По салончику зразу карта пасажира, сидіння у нас, торпеда, ну, бачите, негарний має стан, ніде не запилено, нічого, пластик не подертий, абсолютно в нормальному, хорошому стані є. Так, є.
Так, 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 так. Так само радар є, рух по смугах, так само тахограф є, бачите, сімдесят два сто вісімдесят. От, і так само бак винесений. І біжимо з цієї сторони рама. Ось так виглядає. Ну, плюс-мінус, як на мене, абсолютно однакові автомобілі. Так, є. Зараз ще я вам просто ще це запущу. Заведу Iveco, щоб подивитися. Так, як воно працює. А, тут сто тисяч пробігу рівно, бачите? Тут рівненько сто тисяч пробігу. Так, запускаємо також. Так, бачите, також запустило, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Так само у нас іде гідроборт, включається, тільки тут у нас є електро, бачите, кнопочка виїжджає ці опори, гідроборт, клімат-контроль іде, тахограф, рух по смугах іде, два ключа кругом до автомобілів, так само автоматик у нас іде. О, так що, в принципі, як на мене, абсолютно ідентичні автомобілі. Так, є. Що то ще я вам хотів? сто тисяч, це показав, це показав. Ага, ще всередині покажу вам будку, як виглядає ще ця, це Iveco всередині гідроборт. Так, є. Зараз знову швиденько попробую вам його опустити, показати. Так, опустилася і будка. Ось так виглядає будка в цьому автомобілі. Ну, як на мене, трішки кращий стан, мабуть, шведської будки всередині, але тут також все в нормі, нічого ніде не тече, все нормально. От. Ось так має, такий вигляд має грузове відділення цього німецького автомобіля. По самій будці, бачите, також ніде пошкоджень немає, що не по одній, ні по другій. От. З цієї сторони зараз гляну. Отак виглядає. Так що абсолютно, в принципі, нормально є. Так, мабуть, я на цьому відео буду завершувати. Показав вам по цих двох Iveco, які у нас однакові. Це в нас дев'ятнадцяті роки, ще раз, сто тисяч пробігу, що в одному, що в другому Iveco. От, і плюс-мінус будуть на них однакові ціни там в районі сорока п'яти тисяч. Так що, хто, друзі, шукає для роботи собі реально хороший автомобіль, ми вже такі більше п'ятнадцяти автомобілів продали. От, можете запитати. І всі, хто купляв ці автомобілі, в нас знають, що все, все тут у нас відповідало по пробігах і по всьому, що у нас без ніяких моментів. А так що, хто шукає собі для бізнесу ось таку автівку, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь, ви дійсно переконаєтеся, хороші автомобілі для вашого будуть бізнесу. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, набирайте, розкажу вам, покажу. Ну і про ось це Iveco, що сімнадцятий рік, двісті тисяч пробіг, я зніму, мабуть, окреме відео, щоб його вже не пу-, не путати, бо тут буде зовсім інша цінова політика про це авто, на цьому автомобілі і зовсім інший пробіг, в два рази більше, двісті тисяч, але і ціна десь буде в районі там тридцяти п'яти тисяч на віддачу, на десять тисяч дешевше, від ось цього автомобіля, але рік буде сімнадцятий. Так що, друзі, всім вам гарного дня. П- Пам'ятайте, що у Fresh Auto завжди є вибір е, доступних вам автомобілів. Є ще спринтера у нас, е, холодильники без проблем. Е, Також можна для вашого бізнесу спринтера, мастера, спринтера звичайні, цельнометалеві. Так що є великий вибір автомобілів. Заїжджаємо до нас, знайдемо підходящий варіант. Всім гарного дня. На зв'язочку з вами будемо. Пока-пока.